Вітаю! Мене звати Анна Пащенко, і я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Напевно, у всіх вдома або на роботі є ось такі звичайні кактуси. Науковою мовою це сукуленти. Якщо вам трошки набридло його звичайність і неунікальність, я пропоную посадити сукуленти у флораріум, і таким чином ви можете зробити чудовий подарунок друзям або просто додати унікальність до вашого інтер'єру. Для того, щоб нам зробити композицію з сукулентами в такому гарному флораріумі, нам потрібно будуть самі рослинки, сукуленти. До речі, що таке сукуленти? Це вид рослин, які мають властивість накопичувати водичку в листочках або в кореневій системі. І завдяки цьому їх можна довго не поливати, вони невибагливі, ви можете їх залишити на певний час, і вони вас дочекаються, не будуть в'янути. До сукулентів відносяться такі рослинки, які ми всі знаємо, це алоє, у всіх бабусь є на підвіконні, агава, ехіверія, ріпсаліс, тобто є їх насправді дуже багато, більше 100 видів цих рослинок. Кактуси, до речі, це теж сукуленти. Завезли сукуленти в Європу іспанці в 16 столітті, і першими були алоє і агава. Тож сьогодні ми попрацюємо з ними, зробимо гарну композицію. Окрім сукулентів, нам знадобиться декор. Це можуть бути мушлі з подорожей, камінці, дрібненькі камінчики, щоб повністю засипати нашу композицію. Ґрунт. Якщо ми саджаємо сукуленти, відповідно, ґрунт має бути для кактусів і сукулентів. Ви можете взяти звичайний універсальний ґрунт, плюс додати туди пісочок. Дренаж потрібен для того, щоб якщо водички буде багато у нашій формі, вона могла кудись осідати. Оскільки сукуленти мають оцей запас води, вони не люблять переливів. Також можна різноманітнити нашу композицію і взяти ще кольоровий пісочок і зробити ось такі гарні рисочки між прошарками ґрунту. Тож давайте починати. Для цього нам знадобиться сам флораріум, він виготовлений по вітражній техніці, оскільки у сукулентів дрібненька коренева система, форма може бути маленькою, тобто це може бути стаканчик чи будь-яка чашечка. Для того, щоб вам було зручно працювати, вам знадобиться ложечка або лопаточка для того, щоб засипати ґрунт, пінцетик для того, щоб прибирати камінчики, якщо вони потраплять між листочками ехіверії, І також пензлик, щоб очищати листочки, обережно не пошкоджуючи рослинку. Тож перший етап ми будемо насипати дренаж, щоб він повністю закрив дно нашого флораріума. Після дренажу додаємо ґрунт, додаємо небагато, щоб тільки закрити наш дренаж. Насипали трошки і злегка утрамбовуємо пальчиками ґрунт, для того, щоб він був рівненький і пісок не перемішався з ним. Якщо в ґрунті є грудочки, їх треба просто розім'яти, щоб у нас все було гладенько і гарно. Зараз для того, щоб вирівняти рівень ґрунту, ми можемо взяти пензлик і витерти, почистити стінки флораріуму. Насипаємо кольоровий пісочок. Оскільки пісок фарбований, він дуже плотно лягає і не пропускає воду, тому ми його будемо насипати тільки під стінками, де його буде видно. В серединку насипати його не будемо, для того, щоб він не зашкодив кореневій системі. Не поспішаємо, насипаємо спочатку один колір, наприклад, світлий колір. Можна вкладати пісочок рівно, а можна робити хвильками. Так само насипаємо наступний колір поверх попереднього. Оскільки рівень пісочка вже досить високий і він просто скатується як з гірки вниз, ми зараз заповнимо цю площу всерединці ґрунтом, і тоді він не буде у нас падати і буде залишатися там, де ми його насипаємо. Ось таким чином ми собі допомогли і зробили таку підложечку, щоб пісочок не спускався вниз. Взагалі, це трошечки така творча робота ландшафтного дизайнера, не просто садівника, який пересаджує рослинки, тому що ми будемо це все прикрашати і декорувати різноманітними гілочками, мушлями та камінцями. А після того, як насипали пісочок, ще раз перевірте, чи подобається вам рівень, хвильки. Мені подобається. Наступний етап – ми засипаємо ґрунт всерединку повністю і закриваємо пісочок. Для того, щоб він не перемішувався, не спускався вниз, нам треба його повністю закрити ґрунтом. До речі, ґрунт можна купити готовий для кактусів і сукулентів або намішати самостійно, це не принципово. Просто додайте до універсального ґрунту пісок і ґрунт для сукулентів готовий. Де взяти пісок, можна його придбати або піти на дитячий майданчик. Головне, щоб туди не ходили коти. Я його закуповую по 25 кг, мені вистачає дуже надовго, тому що його не так багато треба додавати. До речі, сукуленти не потрібно удобрювати, тому що вони і так дуже хорошо ростуть. Якщо ви посадите таку маленьку композицію в невеличкий горщик і будете ще підживлювати, то вони будуть дуже швидко виростати, вам прийдеться їх часто пересаджувати. Тому, якщо вони ростуть повільно, нам якраз це і вигідно, і зручно, тому що не треба буде часто щось з ними робити. А якщо ви, наприклад, хочете вирощувати сукуленти і досягати хороших результатів за короткий термін, тоді, звичайно, мають бути зовсім інші умови.
Бажано ставити ще додаткове освітлення і можна також підживлювати для того, щоб вони швидше росли. Після того, як засипали, закрили повністю пісочок, знову ж таки перевірте, утрамбуйте, вирівняйте ґрунт, і тоді у нас вже готовий такий фундамент для посадки сукулентів. Ми сьогодні будемо саджати дві ехеверії. Вони такі гарні, їх часто називають трояндою, тому що форма листочків схожа на якусь квіточку. І це красула, це один і той самий вид, що і грошове дерево, от просто форма листочків трошечки інша. Після того, як ми дістали рослинку з горщика, бачимо, що все одно дуже багато ґрунту залишається з кореневою системою. Ми половину прибираємо. Якщо ви навіть відриваєте трошечки корінці, це не страшно для сукулентів. Вони дуже швидко пускають нові корінці, і для них це абсолютно не смертельно. Навпаки, прибираючи корінці, ми їх спонукаємо, щоб вони швидше укорінювалися, тому що їм треба жити. Ось таким чином я очистила, не прибирала всі корінці, да, але я прибрала дуже багато ґрунту, він нам не потрібен. Робимо лунку, копаємо ямку в розмір корінців, які у нас залишились на рослинці. Передивляємося, якою стороною ми хочемо дивитися на рослинку. Вставляємо в лунку і прикапуємо, злегка притискаючи навколо рослинки, щоб вона не завалювалась. Оскільки ми зараз тільки вставляємо рослинки в ґрунт, вони не тримаються кореневою системою, тому що їм треба час для укорінення, вони можуть трошечки хитатися. Це нормально. Для того, щоб вони не завалювалися, ми будемо використовувати різний декор, який буде додатково їх тримати, щоб вони у нас стояли рівненько. Після того, як ми закінчили з красулою, можна брати ехеверію. Особливість цієї рослинки в тому, що вона дуже тендітна і брати її, торкатися за листочки не потрібно. Ми беремо під листочками і дістаємо з горщика. Старайтеся сильно не трогати її ніжні листочки. Так само очищаємо. Якщо ви бачите, що нижні листочки повністю засохли, це нормально, їх можна просто прибрати. Рослинка росте так, що нижні листя, вони з часом відмирають, а зверху наростають нові. Тобто це нормальний природній процес росту цієї рослинки. Ось таким чином почистила і так само робимо невеличку лунку в розмір кореневої системи, яка у нас залишилась. І стараємося під листочками трошечки притиснути ґрунт, щоб рослинка у нас не хиталася. Остання ехеверія, вона ще більш тендітна. Її не можна теж трогати ручками, тому що в неї є спеціальне напилення на листочках, яке захищає її від опіків, від прямих сонячних променів. Тому старайтеся такі рослинки не трогати руками за листочки. Якщо ґрунту не вистачає після того, як посадили, можна трошечки додати. Засипаємо ґрунт і камінчики дуже обережно, щоб вони не потрапили в серединку рослинки.
І пензликом можна почистити стіночки, випрямити ґрунт. Робимо все, щоб у нас було рівненько, перед тим, як будемо насипати камінчики, для того, щоб вони не перемішалися з ґрунтом, щоб все було гарно і охайно. Наступний етап – засипаємо дрібненькими камінчиками. Краще брати камінці, які не фарбовані, щоб вони обов'язково пропускали воду, інакше водичка не буде потрапляти до кореневої системи рослинок. Тому це важливо. Засипаємо повністю, де є ґрунт. У мене камінчики не фарбовані, вони пропускають воду, вони не шкідливі для рослин, тому можна засипати десь до 1 см. А якщо камінчики потрапили між листочків, їх можна обережно прибрати. Але намагайтеся робити це так, щоб не пошкодити листочки рослинки. Перевіряємо, чи все у нас гарно, чи десь треба додати ще камінців. Ось тут ще треба буде додати, зараз я це виправлю. І будемо декорувати вже великими камінцями. В мене є камінці з подорожей. Я дуже люблю збирати і привозити частинку природи, частинку спогадів про мої позитивні емоції. Тому я раджу вам використовувати також, додавати до флораріума свої скарби, які ви назбирали десь в інших країнах. Ось, наприклад, у мене рослинка трошки завалювалася, я підкладаю під неї камінчик для того, щоб вона не нахилялася. Але також цей камінчик, він виглядає як частина цієї композиції. Якихось особливих правил викладання декору не існує. Просто зробіть так, як вам подобається. Мені, наприклад, гарно, коли це виглядає максимально, як воно є в природі. Ось ще є мушлі, можна додати. До нашого кольорового пісочка вони якраз будуть підходити. Але головне тут вчасно зупинитися, тому що хочеться класти і класти, але є такий момент, коли треба зупинитися, тому що буде вже досить багато декору і не буде проглядатися гарно композиція. Ось, наприклад, в мене вже достатньо, я вважаю, все готово. Останній штрих – це прибирання скла, щоб воно було чисте, перевірте, щоб не було там пилинок або ґрунту. Все готово. Мені моя композиція подобається, сподіваюся, вам подобається ваша теж. Але оскільки тут живі рослинки, вони потребують спеціального догляду, щоб вони жили довго і не помирали. Зараз я вам про це розкажу.
Сукуленти – це багаторічні рослинки, вони можуть жити довго, але треба знати, як за ними доглядати. Наприклад, вони не люблять переливу. Якщо їх переливати, вони будуть сидіти довго в холодному, мокрому ґрунті, то вони, на жаль, загнивають і врятувати їх вже неможливо. Але якщо ви будете їх поливати мало, то вони починають використовувати свій запас води і не помирають. Коли ви відновлюєте полив, вони знов накопичують свій запас і таким чином можуть далі продовжувати жити. Тобто ви можете їх довго залишати без поливу. Сукуленти люблять дуже багато сонечка. Ставте їх на підвіконня під прямі сонячні промені, тоді все буде добре. Якщо сукулентам недостатньо сонця, вони починають витягуватися, тому що вони шукають, де є більше промінчиків сонця. Ще такий момент, сукуленти не можна оприскувати. Якщо ви будете оприскувати і водичка залишатиметься в серединці ехівері, то це також може призвести до того, що вона буде загнивати. Я раджу такі композиції поливати столовими ложками. Таким чином ви можете проконтролювати, скільки водички потрапило до ваших рослинок. Наприклад, на одну маленьку ехіверію потрібна одна столова ложка води. І важливо враховувати, який зараз сезон. Якщо, наприклад, це літо, ми поливаємо 2 рази на тиждень. Взимку поливаємо один раз у 2 тижні. Тобто дуже велика різниця, яка температура на вулиці та чи є сонечко, яке буде їх гріти. Ще хочу сказати, що сукуленти ростуть не швидко. Зимовий період – це для них період сплячки. Вони майже не ростуть, тому їх і менше поливають. З весни вони прокидаються, ми поливаємо більше, виходить сонечко і вони починають рости. І, відповідно, влітку це самий активний період їх росту. Колись сукуленти мене зацікавили тим, як їх можна легко вирощувати. З одного листочка можна виростити один або декілька сукулентів. Як це робиться? Ви кладете листочок на ґрунт, не прикопуючи, не поливаючи, поки він не пустить корені. Коли ви бачите, що вже починають рости маленькі корінці, можна потрошечку підливати водички, зволожувати ґрунт. Далі ви бачите, що з кожного листочка виростає новий сукулент. З часом цей листочок він буде засихати, і у вас буде вже великий сукулент, який ви можете пересадити до сукулентів, які ростуть вже самостійно без ось цих листочків. Створюйте композиції, робіть це своїми руками, пробуйте, експериментуйте. Зараз ви вже знаєте, як це робити, як можна з звичайних сукулентів зробити класні композиції. Ви можете додати це в свій інтер'єр або зробити на подарунок друзям. Експериментуйте, тому що життя – це завжди про арт.